Вівторок, 10 жовтня. Кожен, хто наверне грішника від його злого шляху, той його спасе. Якова, розділ 5, вірш 20. Коли ми потерпаємо від несправедливості, нам часто потрібно бути терплячими. Наприклад, коли старійшини дізнаються, що хтось у зборі вчинив серйозний гріх, вони просять Єгову дати їм мудрість згори, щоб вони могли бачити ситуацію так, як її бачить він. Якова, глава 3, вірш 17. Його мета полягає в тому, щоб допомогти людині, яка згрішила, повернутися зі своєї злої дороги, якщо це можливо. Якова, розділ 5, вірші 19-20. Вони також хочуть зробити все можливе, щоб захистити збір і потішити тих, хто страждає. 2 Кореспондент 1, 3, 4. І, маючи справу з серйозними гріхами, перше, що повинні зробити старійшини, це отримати всі факти. Для цього потрібен час. Потім вони повинні молитися, ретельно радити особі, використовуючи Біблію, і виправляти в міру належного. Єремія, глава 30, вірш 11. Вони не будуть приймати рішення поспішно. Коли старійшини дотримуються вказівок Єгови, це приносить найбільшу користь для кожного.